От, шановні українці, в мене до вас питання, що робити в даній ситуації? Багато водіїв-далекобійників, українців в Україні, вони зараз не знають, що їм робити. Щоб ви розуміли, їде вантажівка запломбована із пропуском тіра в Україну. І на кордоні цього водія просто, я не побоюсь цього слова, тупо забирають з вантажівки. Ну і в ТЦК, ВЛК, і самі далі вже можете придумати, куди він потрапляє. І багато водіїв зараз знають, що їм, так як і іншим громадянам України чоловічої статі 18-60, треба буде прийти в ТЦК, обновити військово-облікові документи. І вони просто знають і очікують на ту ситуацію, що шанс того, що вони отримують бронь, попри те, що вони в шляху і так далі, той момент, що вони не отримують повістку, він дуже і дуже на високому рівні. Тобто, скоріш за все, вони отримують повістки. І хто буде возити продукцію вантажівками, я не знаю. Шановні водії-далекобійники, ті, що зараз дивляться це відео, напишіть, що ви зараз думаєте. Я знаю, що в мене багато також власників транспортних компаній дивиться. І от тільки що мій товариш зізвонювався з одним власником з України транспортної компанії, які займаються перевезеннями, мають декілька фур. От він переживає, що його бізнес ляже. І таких же ж сотні. А хтось має одну вантажівку, все життя їздив на ній. Хтось має вантажівки в лізинг, в кредит. Це просто страшне, що робиться. Водіїв забирають просто з вантажівок, і це не жарти, друзі, це я не придумую. Таких випадків є досить багато. І те, що водії просто будуть виїжджати, лишати тут вантажівки за кордоном і не повертатися до 18 травня, таких випадків є зараз дуже багато. Що думає наша влада в Україні? Чи вони переживають за це? Це ж не лишиться чоловіків. Поляки точно будуть в захваті, тому що їхні транспортні компанії будуть працювати. А українські транспортні компанії, вони всі ляжуть. Не знаю, що казати, що буде далі. Як ви думаєте, друзі, чи потрібно створювати першу українську незалежну партію? От якби мені запропонував хтось таку партію створити, чи підтримали б ви таку ідею? Скажіть мені, будь ласка, в коментарях. І запитайте в своїх друзів, нехай теж вони запишуть. Можливо, щось треба вже з цим робити. Ну, тобто, боротися за права українців. Бо іншого виходу я не бачу. Закликаю вас підписатися на мій інстаграм, посилання в шапці профілю, там я буду про це розповідати більше. Тому підписуйтесь, щоб не пропускати свіжу інформацію.